Добрий день. Давно не заїжджали на наш чесничок. Вирішили заїхати подивитися, що тут у нас з травами, бо дощі йдуть. Зробити ні пополоти, ні обробити гербіцидом не годен. Так що ще вон до кінця тижня передають. Вже ніби з понеділка там вже ніби погода. Що скажу. Трави починають вискакувати. Бачите, треба буде отакий о, такий о. Чесничок нормальний, на мою думку. Треба буде після тих дощів вже ще пройтися якимось фунгіцидом, бо дощі йдуть, хвороби будуть кидати. Так що будемо працювати. Так що такі в нас справи. Ось там більше заростає, вон менше. І тут у нас після сої. Тут менше, а там та площа там набагато більше заростає. І отакий у нас. Так у нас такий чесничок. Стрілки ще навіть не видко. Думаю, скорше ніж наступний тиждень не буде. Там того року ми вже в ті порі повним ходом обривали стрілку. Цього року ще немає. Так що такі воно справи.